Всім привіт! У нас знову вушка. Не гострі. Ось такі, дивіться, які класні. Оце вухо. Та гостренькі. Ще тепленькі, тільки достали з коптилочки. Красота, а не вушка.
Щоб мав такі вуха, все чув би.
Якісь маленькі розрізати. Капець. Вушка зовсім не жирні. Пробуй. Смачно. Вартість вушок 380 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте. Смакота.
Це треба любити, так?
Угу. Хто полюбляє.
А ми любимо все.